Друзі, всім привіт! Наша принцеса сьогодні без настрою. Я привела себе в порядок, намалювала, випрямила волосся. Знайшов носочки? О, добре.
Тільки такі.
І ми зараз їдемо в парк культури. Перше заїдемо на Галицьке перехрестя, я там собі хочу взуття купити, а після того поїдемо в парк культури. Є носочки, вдягаємося, Даянка. Даянка прасувала їй плаття, але толку з того. Яка красунечка. Приїхала в епіцентр, і тут на вулиці стоять батути. Ну, один стоїть, але ціни на них є. І от мені цікаво, тому що хочеться дітям батут. Ну, вже не того року, вже, можливо, на наступне літо. І ось такі ціни. І розміра. Котики продаються. Скажіть, будь ласка, на що я питаюся, яка ціна котиків? Я хочу котика, реально, але я розумію, у мене був вже кіт на Левандівці. Він содер, тюль, диван. Але там такий білий гарний був, то так класно би виглядало, Арчі білий, кіт білий. <laughs> Я п'ю каву. Йду до Андрія, Андрій там дивиться на мангали. Ще хочемо Арсенові глянути на комод йому в кімнату. Різні є мангали, різні є ціни. Оцей за дев'ять то взагалі суперовий, звичайно. Є по десять, по шість. <laughs> Дивіться, який малесенький. Блін, я камеру не протерла, вибачайте. двісті вісімдесят чотири. Цей за дев'ятсот такий. Тут хоч на Богдана Хмельницького величезний вибір. Не хочу білий, я не знаю, я старію. Ну та тридцятка стукнула і все. Що з мене вже білий взагалі не той. Знаєте, який ми побачили? Оцей за сім тисяч. А знаєте, чому класно буде? Що Арсена такий самий кольору стіл і комод купити. Він буде взагалі класно виглядати. Правда, Андрій? Ні, то він дуже величезний. І тут а, темні кольора.
Тут шість тисяч.
А той скільки? Але це глянц, я не хочу. Чи...
Диви, тут шість тисяч мільйонів.
Видно, а оцей тобі не подобається?
Ні, мені дверки не подобаються, вони якісь світло-сірі. Мене реально оцей щось запер. Дивіться, як він гарно.
Коштує.
Він буде гарно дивитися, Андрій, під стіл, бо там дверки впереді білі. І оцей, та, він буде взагалі ідеально. Він просто впишеться просто гарно зі столом. Зараз, зараз, синочок. Де ти хвостики діла свої? <laughs>
Отут вона б-
От, наприклад, взяти, порівняти оцей, він якийсь такий багатий виглядає. І, наприклад, взяти оцей білий.
Це, це є.
Скажи, Андрій? От взяти, наприклад, оцей білий і оцей, що ми хочемо взяти.
Але дивися, що там є.
Він багатий більше виглядає.
Так, але дивися, там що є. Там тої сторони, бачиш?
Ні, там, але там просто шуфляд нема, там просто самі дверки відкриваються.
Мамо, ти мені дякую, не це я знайшов.
Угу. Ти сам собі знайшов.
Даянка. Ми маємо вже йти спати, ти знаєш? Знаєш? Немає, е, ну, типа, як то, розкладеного, правильно? Тільки їх було два, і то вони два склали, напевно, просто не побачили. Андрій, дай я собі протру камеру в той, бо вона мені якось так... О, трошки краще. І зараз кажуть, чи є доставка. А ну я подивлюсь на диван, що диван Арсенові потрібен якийсь.
О, мама, я... А я давно, давно хотів такий стіл.
Є кутовий. Але наш тобі кутовий?
О, отакий.
Тобі якийсь би прямий, такий як Златки.
Мама, я, я давно.
Але Златиний ми брали, я забула, де там, біля А Т Б на другому поверсі. Це якийсь кремовий.
Мама, я давно такий хотів. Ой, ти диви, мама, я...
Різні є. А то так не можна. Ти що? Не можна? Не можна. Давай, злізай.
Мамо, оце я буду.
Злізай.
О, він такий.
Друзі, оці мішки. Подиви, оцей шкіряний дві тисячі чотириста.
Але шкіра
Але казали, знаєш мені, щоб він, е, як, ні, щоб він, е, щоб чехол знімався і можна було його прати.
всередині мав. Ну давай попробуємо, чи знімає.
Він не знімається, то видно. Але вони такі величезні. Я хочу сісти. Ану. Боже, як в них комфортно, я б тут спала. Як класно, люди. Цей же реально великий.
Це дуже погано сидіти тут.
Оцей тканинний класний. Блін, хочу дітям такий мішок. Та на що ти їх перебираєш, Андрій, ми так зараз їх брати не будемо. Як булочка їй сподобалася з яблучком. Впало? Піднімай. Я так люблю дивитися за своїми дітьми, як вони їдять.
Краще перед а, атракціонами нічого не пити, не їсти. Я випила каву. Пішла на ту мавпу, мене як не стошнило. Я думала, що я там... Боже, я не можу, як мені недобре. Андрій йде е, з Арсеном на веселі гірки. Я кажу, йди ти, бо тому що ну, я не можу, я не знаю, я зараз десь буду в кущі бігала, чи що, мені так недобре, що це в перший раз в мене таке. Друзі, ми вже вдома. <clears throat> Буду показувати вам, що я собі купила. Обожнюю цей магазин, називається Сабо, він знаходиться взаді епіцентру на Богдана Хмельницького, там якраз біля канцтоварів. У них дуже класне взуття. Купила собі босоніжки. Дивіться, які вони класні. Замшові. Отакі. Я взагалі люблю їх магазин, бо тому що в їхньому взутті можна реально довго проходити. Я, от, наприклад, мала кеди шкіряні, я в них проходила три роки. Ну, вони взагалі були дуже класні. От такі босоніжки. Люблю замш тим, що він так елегантсько дивиться, дуже класно. Бачите, оцей Сабо. Такі босоніжки. Взяла собі ще кеди. Такі подібні я мала. Взагалі просто супер до джинсів. Або до ще чогось. Знаєте, ще десь купила собі дві пари джинсів. Одні купила темно-сині, а другі купила сірі. Але десь Андрій їх поставив, а де поставив, я не можу знайти. А він пішов з малою гуляти. Ще зайшла в міні-територію і купила собі сумочку. Ремень і сама сумка. Бо тому що там ті же гаплик. Така простенька, на два відділи. Купили ще Арсенкові комод. Ми маємо його в епіцентрі забрати дев'ятнадцятого числа. От нібито якби післязавтра. Взяли той, що я вам показувала, він гарно зі столом буде дивитися. Та й все. Нібито більше нічого не купляла. Тільки от реально, де він джинси взяла? Джинси такі класні взагалі. Зайшла в один магазин і зразу купила. Тож отак то. Зараз ми їдемо до сестри. Їдемо зараз на Левандівку.
Златка з нами в парк культури не їздила, бо тому що її немає. Вона поїхала з мамою в Карпати. А, а чому я їду на Левандівку? Бо тому що завтра зранку ми їдемо до них. Але ми там ночувати не будемо, ми зранку поїдемо і вечором повернемося назад. Тож, отак то. Андрій завтра йде на роботу, тому що йому навіть буде ближче з Левандівки їхати. А я собі з Арсенком і з Даяною поїду і вечором приїду. І все. І з вівторка у нас вже починається далі лікування Даянки. Ми далі будемо ходити на фізкультуру, вона вже здорова, все. І мені ще потрібно її записати до невролога. Тому що е, ми мали повторно прийти ще пару днів тому, але вона була хвора. Тож зараз прийдемо. Тож, от такі у нас справи. Зараз я довізьму сумку, почну збирати. То що там підгузник. Мені ще потрібно завтра підгузники купити і суміш купити. У підгузників вже є мало, щось пару штук, але мені до завтра вистачить. І ще зараз вазонки підляю, щоб вони мені не пропали. І треба е, купити самий горщик до них, щоб їх поставити просто так. А потім я їх пересаджу. Отакі у нас плани. Іду зараз передягнуся. В платі не буду їхати, візьму якісь собі шорти, щось таке вдягну, знаєте, щоб мені було комфортно за дітьми дивитися. Хлопе, скажи, будь ласка, як можна на ніч пити каву?
Мені все рівно. Я вип'ю відро і піду завтра.
Я теж думала, що мені все рівно, я раз випила, другий раз випила, а потім собі згадала, десь я не спала до третьої години ночі, крутилася, не могла заснути.
То не через каву. Я тобі вже говорив. В тебе була дурна привичка пити чай.
Ні, я!
Чай є дуже висококалорійний, е, цей, е, кофеїнний.
Не знаю, я тоді не спала.
Тебе не від кави. Я одного разу випив, отого послухав тебе, я взяв випив чай. Я до четвертої години не міг заснути.
Коротше, я не спала, не розуміла чого, аж потім десь на наступний день згадала, що я десь дев'ята година випила каву.
Чай.
Ні, я ще каву пила. Коротше, мене так добре вставило, що мене вставляло з третьої години ночі. Так, ну добре, але глоточок я в тебе візьму, добре?
Мгм.
Щоб разом з тобою не спати. Ми вже мами. Фу, вона погана, вона реально погана, її треба здати в ремонт. Машинку. Дитина не поїхала в Карпати, а куди? В Яворів?
Мгм.
В Яворів. Я навіть не знаю, де моя дитина є. Я віддала дитину мамі, я ж дала, я знала, які я руки віддаю.
В смислі здала?
Добре.
В оренду чи що?
Ні, я мала на увазі. Короче. Знаєш, це моя мама, рідна мама, я не чужій дала. Я мама Карпати, що я там Карпати, та й для мене був Яворів Карпати. І коротше, тут, тут поблизу.
Десь там. Да-да-да-да-да.
А і все. І завтра ми туди їдемо, маю на увазі, а не в Карпати. А я так, я перепутала Карпати, е, е, кажу Карпати, е, Яремче з Яворів, во! Поняв?
Ага.
Тільки не дригайся, тому що телефон полетить <laughs> через дев'ятий поверх.
Ти як е, говориш? Ну, то вже нічка, ми вже маємо йти спати. Ти маєш ще так казати. Дорогі мої підписники,
Ой, все, мати моя рідна.
бажаю вам всім гарної і мирної нічки.
Ти як наш президент.
То чого тут президент? Я прощаюся?
Та ні, ти так знаєш. Та ні, говориться всім, що друзі там, ну там, заявлю.
Ні, я про... Ну, ти як?
Дякую за перегляд, все, всім папа, а ти починаєш.
Я... А чого зразу всі? Дякую за перегляди, все, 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 всім па-па. Наоборот, ти маєш, як, як, як говориться, сказати, люди.
Шановна аудиторія, моя кохана.
Ні, ні, ти маєш бути, ти маєш в першу чергу бути зі своїми е, улюбленими підписниками, як, як з друзями. Просто кажу.
Вони, вони мені, вони для мене і є друзі.
Ти маєш так казати. Шановні друзі, дорога родина, бажаю вам гарної ночі, щастя, любові і кохання.
Він має...
І запрошуємо. Зараз в клубі буде звучати остання пісня.
Та вода.
Я би так, я би так завжди прощався.
Говориш.
От зі своїми підписниками я би так, я би так і казав.
Да? Це твої так само підписники, прошу. Андрію,
Шановні друзі, дорога родина, цей гарний і прекрасний вечір бажаю вам щастя, любові, кохання.
Андрію, я... Та тихо, та тебе всі...
І зараз звучить остання для цього заходу пісня. І остання зараз пісня.
Да.
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
Та йди.
Що ти, ти, ти забула, як ти була в клубі? А зараз в цьому клубі буде звучати остання пісня.
Іди.
І там все хлопчик дівчинку обнімає. Му-му-му-му. І знаєш, що зараз чотири кілометри має вести додому, думаєш, що йоб твою мать, вийшла сама. Ну а?
Взагалі-то, як в Ютубі каналу наш підписник Kusa Family, то не тільки моя аудиторія, то не тільки мої друзі, це наші.
Я, я люблю всіх. Знаєш,
Це, це ж не, це ж ні, ти ж не розумієш, це ж не просто.
знаєш, як я перший казав, любіться, браття мої. Ну, для...
Ти би мав бути священником, Андрій, Андрій, або тамада.
То мені всі, то мені всі казали. Я як був маленький, що ти? Я в церкві е, мали співати Алелуя і співав амінь.
Та ні, чуєте, та він, він, розумієте, він так багато говорить, що якби він був священик і починав говорити казання, то би людям після казання треба було приходити зразу на Євангелію. Він заходить з такої сторони. В мене тако коротко і ясно все. А він заходить отако здалеку і розказує, би то казання, я б не знаю, скільки часу говорив.
Чуть-чуть. Це я Ну.
Коротше, друзі, як Андрій каже, любимо, обнімаємо. Завтра побачимось. Всім па-па.